Україна. Державність, герої, мужність, перемога, безпека, майбутнє. Ті слова, за якими мільйони сенсів, подій, відчуттів і, на жаль, безліч життів. тридцять два роки незалежності. Десятий рік далеко не першої війни Московії проти України. І рівно півтора роки зараз від початку повномасштабного вторгнення. Тож ми до болю знаємо, як дорого коштують наші свобода і незалежність. Ми не раз втрачали свою державу, але остаточно виборемо її зараз. Це місія нашого покоління. І для того, аби збудувати міцний будинок, досвідчені будівничі починають з фундаменту. І цей фундамент ми визначили як армія, мова, віра. Цей фундамент наша команда почала класти у дві тисячі чотирнадцятому. І те, що звели на ньому, виявилося достатньо міцним, аби країна вистояла тепер. І сталося це завдяки мужності єдиного народу, сильної армії, здатній знищувати ворога. Завдяки ідентичності і мові, завдяки духові і духовності, нашій вірі. Безальтернативність армовіру нині усвідомили навіть недавні прихильники «какая разниця». Це добре, бо далі будувати свій дім нам треба всім разом. І це і буде справжня розбудова, а не корупційне так зване велике будівництво. Будувати треба дійсно багато. І не стільки відбудовувати, але створювати нове майже з нуля. Нову українську економіку з новим інвестиційним кліматом. Бо без приватних інвестицій не буде ніякого розвитку. З новою енергетикою, альтернативною, зеленою і такою, що гарантує нашу українську незалежність. Так, російські удари по інфраструктурі завдали величезних втрат енергетиці, але це шанс створити найсучаснішу енергоефективну систему забезпечення наших міст і громад.
Негайно зупинити атаки на успішні громади і децентралізацію. Бо вона найкоротший шлях до того, щоб впровадити європейські правила в систему державного управління. З сильним і ефективним місцевим самоврядуванням держава має і мусить задавати першочергові вектори. Це вкладання в енергонезалежність і енергоефективність, вкладання в якісну інфраструктуру, і це не про дороги, це про інфраструктуру здоров'я, спорту, дозвілля і загалом це про якість людського життя. А завдання політиків – забезпечити це. Згадаймо, як важко було в чотирнадцятому, але вже в вісімнадцятому ми мали три роки економічного росту, безвіз, Томос, енергетичну незалежність. І так ми разом будували сильну Україну з вірою в завтрашній день. І для нас критично важливі віра і впевненість. Віра є. З такими людьми, як українці, її не може не бути. А для впевненості нам потрібен план. Чіткий план економічного відновлення, росту, чіткий план безпеки. І саме тому, наскільки важливе виконання умов і початок цього року переговорів про вступ до Є С. Це впевненість в майбутньому, це надія. Подібний план ми виконали, коли вибороли безвіз. І так само ми маємо виконати складну домашню роботу, яка забезпечить запрошення на вступ до НАТО на саміті в Вашингтоні в Сполучених Штатах наступного року. За два місяці після Вільнюсу, на жаль, на цьому напрямку не зроблено нічого. НАТО – це є життя для України, а Є С – це краще життя, справедливе і забезпечене. І тому важлива свобода і демократія, незважаючи на війну. Бо диктатура несумісна з сучасною європейською цивілізацією. І тому важлива справедливість, особливо під час війни. І тому важливі реформи, навіть під час війни. Без цих трьох складових руху вперед не буде. Всім важко. Всі втомилися. Але в такий вже час нам випало жити. Минулого року Україна захистила саме своє існування. План Путіна стерти нас з політичної карти провалився. А наступний крок – крок до перемоги. Ми маємо бути гідними викликів. Маємо довести до кінця місію, яку розпочали в дві тисячі чотирнадцятому, зробити Україну вагомим і повноправним членом європейської і євроатлантичної спільноти. Це унікальний шанс. Ми переможемо. Україна переможе. З Днем Незалежності. Слава Україні!